Доброго дня! Ми зараз у святая святих нашого господарства, це в нашій кормокухні, будемо так казати, де ми виготовляємо всю їжу нашим питомцям. Значить, перше, всіх ми годуємо комбікормом. Це комбікорм у нас курам несучкам. Зараз ми виготовляємо комбікорм маленьким відлученим поросяткам. Секунду, зараз на щоб не калатало. Маленьким відлученим поросяткам. Там у нас комбікорм свиноматкам, тут у нас комбікорм бройлерам. Всі у нас сидять на комбікормі і на дозованому харчуванні. Значить, ми працюємо з гранулятором фірми Артмаш. Це гранулятор на триста вісімдесят вольт потужністю чотири з половиною кіловата. чотири з половиною кіловата. Він у нас вже п'ять років і нарікань ніяких не було. Була одна маленька поломка, це полетіли почіпники в роликах, але ми позвонили на фірму, нам фірма прислала почіпники <coughs> і ми їх замінили. Ми їх замінили і зараз ми отак працюємо. Оце, зараз я вам покажу ближче, змішаний корм. Змішуємо ми ось в такому імпровізованому змішувачі. Подрібнюється їжа отаким подрібнювачем. І на виході у нас виходить ось така гранула. Гранула маленька. Чому вона маленька? Тому що паралельно ми робимо гранулу для бройлерів, для маленьких курчаток, для курей несучок. І е, нам потрібна на виході маленька гранула, щоб, щоб ну, вони легше її ковтали. Якщо маленьке курчатко, воно велику гранулу ковтнути не зможе, може ще подавитися. А і також ми вже навчили своїх свиней їсти маленьку гранулу, вони з задоволенням її поїдають і нема ніяких проблем. Так, зараз підсиплю трошки. Готуємо ми їжу зараз на основі Б М В Д, тому що раніше ми готували, я робив на основі преміксів, ну, купляв сою, молов сою, домішував сою, але в зв'язку із якістю сої, що зараз соя, ну, бажає бути трошки кращої якості, ми Перейшли на Б М В Д. Попробуємо Б М В Д. Так, підбираємо. О. Значить, заявлена потужність даного гранулятора по паспорту вісімдесят кілограмів на годину, але він робить трошки більше. Оце ми зробили, замішав я тридцять кілограмів поросяткам. І ось стільки ми вже її майже всю зробили. Чому я маленьким поросяткам, тим, які відлучені, готую окремо комбікорм, тому що вони з мамкою їдять цей комбікорм, що я даю свиноматкам. Коли ми їх відлучаємо, то в них, звичайно, міняється мікрофлора кишечника, можуть поносити і так далі. Тому ми, я вирішив робити комбікорм окремо. Всі інгредієнти такі самі, як свиноматкам, тільки <coughs> ще додаю такий порошок, як Лаквіндокс. Він покращує травлення і трошки, о, джем наш гавкає, хтось прийшов, видно. Він покращує травлення і допомагає їм скоріше адаптуватися із навколишнім середовищем, як перейти на нову їжу. Ну, коротенько все. Коротенько все. Підписуйтеся на наш канал. Будемо розказувати трошки більше, як ми будемо розказувати вам трошки більше інформації будемо давати. <clears throat> Покажемо, як ми мішаємо, як робимо комбікорм. А зараз до побачення вам. Підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі. <clears throat> По можливості будемо давати вам ґрунтовні відповіді на ваші коментарі. Миру, злагоди і удачі. Все. До побачення, до нових зустрічей.